Дорогі українці! Колектив Баштанської публічної бібліотеки щиро вітає вас з нашим національним святом – Днем Незалежності України.
Нехай не вичерпується джерело нашої віри, надії та любові до рідної землі, енергії впевненості у власних силах. Зичимо вам міцного здоров'я, успішної реалізації далекосяжних планів, добробуту, миру та добра в кожну оселю.
Як добре дивитися в небо, де хмари, немов кораблі, і змія запустить хто-небудь, а потім летять журавлі.
Країно моя величава, тебе прославляли в віках. Для нас, українців, ласкава, в пахучих вплелася вінках.
Як добре дивитись на поле, де хвилі пшеницями йдуть, а з краю високі тополі і липи духмяні цвітуть.
Як добре дивитись на море, де берег південний манить, яскраво палають там зорі вночі, коли сонечко спить.
Як добре на гори дивитись, де криється серце душі, у тій красі можна втопитись і мавку побачить в глуші.
Як добре дивитись, як люди кругом українські живуть, і пісня лунає усюди, і хвилі дніпровські ревуть.
Країно моя величава, тебе прославляли в віках. Для нас, українців, ласкава, в пахучих вплелася вінках.